Друзі, вітаю! І ми сьогодні переходимо до наступної групи схем з сфери порушення меж. Тож, наступна наша схема – це є схема особливого статусу і прав. В чому полягає суть цієї схеми? В тому, що люди, які мають цю схему, вони вважають, що закони написані не для них і правила написані не для них. Вони їх не люблять і тому вони їх дуже часто порушують. Так? Як правило, така поведінка характерна для людей, які мають нарцисичний розлад. Так? Дуже часто ці діти вже в дитинстві мали або таких батьків, які мали певну таку поведінку, і ці діти наслідували поведінку цих батьків, так? Або батьки підтримували якусь таку їхню поведінку у контакті з іншими людьми і казали: окей, ти так і маєш поводитись, ти маєш бути найсильнішим, ти найважливіший, твоя думка найважливіша, інша думка не має значення, так? І таким чином ця схема закріплюється. Хочу, до речі, поділитися своїм власним таким спостереженням. Поруч з нами жили люди, власне, мама з двома дітьми, і мама цих дітей дуже часто ображала, сварила, часом могла вдарити, так? І ця старша дочка, вона постійно така була ображена, завжди її всі шкодували, тому що мама така строга до неї. От, але я зауважила, що ця дочка, яка була постійно мамою ображена і виховувалася в такій вимогливій, строгій і такій насильницькій поведінці, так, вона копіювала цю поведінку, яку провадила її мама до неї, по відношенню до інших дітей. Таким чином це також працює. Тобто мама гнобить дитину, і дитина, беручи цю поведінку, вже її впроваджує у стосунок свій з іншими дітьми. Таким чином ця схема може формуватися. Все, дякую, па-па.